Ось така краса. Для мене буде посвячений підготовка. Мені подарував. Ми сьогодні ще й дуже ними задоволена. Так, ось такі сюди будь-які декорації. Всім привітик, доброго дня! Запрошую, друзі, в наш новий влог на календарі 25 листопада, понеділок, і розпочинаю новий влог. За вікном погодка просто чудесна, сонячна, настрій відповідний. Цей тиждень у мене буде посвячений підготовці до Євиного дня народження. Дуже мені подобається готуватися саме до Євиного дня народження. Це такі приємні клопоти. Потрібно замовити кульки, купити свічечки на тортик, спекти тортик. Вже цієї суботи Єві виповниться 4 рочки, аж не віриться. Час пролетів просто швидкістю світла. Зовсім недавно була маленькою крихіткою, а зараз вже така доросла дівчинка. Запланувала сьогодні піти по магазинах, скупити все, що потрібно. В першу чергу це подаруночки в садочок, сочки, цукерки, пакетики. Ну, такі дрібнички. Я вже склала список, щоб нічого не забути. Я замовила собі тортик з єдинорожкою, тому треба пошукати декор єдинорожки. Буду пекти тортик сама. І цього року такого святкування не буде, баба Люба не зможе приїхати з Польщі. Можливо, приїде тільки хресний, так в сімейному колі відсвяткуємо і, можливо, вечором поїдемо до Львова в країну мрій. Так, вже тиждень ми без Данилка. Дуже багато запитань було, хто ж такий Данилко, чи це мій син. Ні, це син моєї сестри рідної, молодший син моєї рідної сестри, мій племінник. Рік тому вони виїхали жити за кордон, але в нього була помилка в документах, його не пропустили. І за цей час, поки йому переробляли документи, він жив з нами, пішов в перший клас, вчився, з нами жив. Єва дуже до нього привикла і тепер дуже з ним сумує. Але ми тішимося, що він вже своєю мамочкою, зідзвонюємося, хоча в нас різниця 8 годин. Чесно, Єва дуже сумує за Данилком, ми також, тепер тільки по вайбері зідзвонюємось. І навіть не знаю, коли ми вже в ближчий час побачимось. Тому, коли Данилко був, я намагалася зняти чим більше відео з його участю, і тепер ми сидимо і переглядаємо, <laughs> і згадуємо ці приємні моменти. Ну все, я побігла по магазинах, вас беру з собою. Всю підготовку до Євиного дня народження я буду по частинках знімати для сімейного архіву, щоб вам показати. Потім дуже приємно включати і дивитись ось такі відео, особливо з дня народження, з яких святкувань. Дуже приємні спогади, які можна заархівувати і переглянути потім в Ютубі.
Так, баба Люба, на жаль, не приїде. Подаруночок вже замовила, він вже в нас, це ляльковий будинок. Тато допоміг мені його зібрати, він вже готовий, я його накрила пледиками, щоб Єва не бачила. А мені залишилось тільки меблі склеїти. Чесно, я не дуже люблю всякі лего, конструктори. Моя сестра більше в дитинстві любила цим займатися, складати, а я щось не до того. Але, надіюсь, там є детальна інструкція і я все зберу. Тому поки Єва в садочку, маю декілька днів, буду по частинах збирати ще меблі до цього будиночку. Так, а я біжу по магазинах. В першу чергу мені потрібно знайти декор на тортик, бо має бути єдинорожка. В Данилка був Майнкрафт тортик, а в Єви має бути єдинорожка. Ну все, погнали!
Зайшла в Аврору, відділ для свята, шукала свічку у вигляді бенгальського вогника, але, на жаль, не було. Побачила ось такі красиві пакетики. Зовсім скоро буде ходити Миколай, вони мені знадобляться. І тут мене понесло. Декор – це моя слабість. Тут все таке красиве, новорічне, всі ходять, скупляються, вибирають подаруночки. Думаю, швиденько пробіжусь, одним оком позаглядаю, що тут красивого продають. Чесно кажучи, дуже себе стримувала, щоб нічого зайвого не набрати, адже вдома вже стільки декорацій, що нема куди їх складати. Мені дуже сподобалася ця новорічна колекція тарілочок, Дід Мороз, сніговик. Все таке красиве, атмосферне. Я все ж таки дещо собі прикупила, потім вдома покажу, що саме. Ці помаранчеві цінники так і притягують до себе, манять. Акційна пропозиція, дуже гарна, вигідна ціна. Вроді невелика, але потрошки-потрошки і на касі <laughs> назбирується кругленька сума. Ну, звичайно, тут є і товари низької якості, але якщо добре пошукати, то можна придбати досить такі гарні речі, товари. Аврора в моєму місті відкрилася зовсім нещодавно, вона не є такою великою. Порівняно з іншими магазинами в більших містах України, тут завжди дуже людно, такі великі черги. Але мені, можна сказати, сьогодні пощастило. Є багато людей, але все ж таки можна пороздивлятися, навіть познімати відео. Я планувала зайти сюди на декілька хвилин, але, як завжди, час затягнувся. Пробула тут близько години, але дещо цікавеньке собі купила. Погляньте, які гарні серветниці, всякі підставочки дерев'яні, підносики. У мене це все я просто зняла, можливо, хтось в пошуку саме такого товару. Ну тут просто новорічна казка. Дуже важко відірвати очі від цієї краси. Ось ці оксамитові бантики. Вау! Якщо ви в пошуку новорічного настрою та ідей чудових різдвяних подарунків, обов'язково завітайте в Аврору, і ви точно щось цікавеньке та й придбаєте для себе та своїх рідних.
Так, розпаковочка. Нарешті все скупила. Вроді все, що потрібно. Дивіться, які гарні подарункові пакетики знайшла в Аврорі. Вони вже з наповненням. Тут для моїх похресниць, для Єви, для Олівії. Так, я вже собі тут все посортувала для садочку. Єва буде пригощати вихователів. Для діток взяла сочки, цукерки, ось такі мішечки. Потім все посортую. Ось таку взяла свічечку, четвірку у вигляді бенгальського вогника. На тортик взяла такі біленькі свічечки з позолотою. Вони такі хвилясті. Дуже мені подобається, як вони виглядають. Тільки в одному магазині знайшла єдинорожку. Якщо б не було, замовила б в інтернеті. В інтернеті є багато різних. Але тут така гарна ціна, 145 гривень. Тут є і зефірки, і хмаринки, і єдинорожка. Побачила в Аврорі таку гірлянду на батарейки блакитного кольору. Хочу її причепити на дзеркало 5 метрів. Сподобались ось такі новорічні тарілочки. Взяла набір, більші, менші, з пряником і сніжинкою. Дуже красиво виглядають. Дуже мені сподобався ще такий салатник. Ми з Євою завжди перед Новим роком печемо пряники і будемо тепер зберігати пряники ось такій мисочці. Дуже симпатична. І в Аврорі взяла ще таке відерко, дуже мені сподобалось. У мене є більшого розміру, схоже, але мені хотілося таке менше. Ось, наприклад, поставити таку зелень, дуже гарно виглядає така декорація. І в Аврорі мені приглянула ще ось така красива пляшечка для оцту та олії. Пляшечка скляна, тут такі дерев'яні пробочки. Дуже гарно виглядає, всередині виноградик. Я зараз її помию і залию продукти і вам покажу. Дуже класно виглядає. Це такий дует, який ми найчастіше використовуємо для заправки салатів, бальзамічний оцет і олія.
Подаруночки для одногрупників складені, мінус одна робота. В Аврорі знайшла такі милі подарункові пакетики. Це вже буде, це я взяла на Миколайка своїм похресницям. Погляньте, які гарні тапулечки знайшла. Взяла однакові Софійці і Юлі. Ось такі прикольненькі. Олівії взяла ось такі тапулечки, дуже-дуже теплесенькі. Я знаю, що в селі зимою завжди холодно. Згадую, як ми приїжджали до баби, <laughs> там дуже завжди холодно було. Буде грітися. Також такі класненькі, дуже теплесенькі. І Єві також Миколайко принесе тапочки. Ось такі зайчики. Ззаді на резинці. Ось такі. Так, треба все це ховати. Гляньте, як я забарикадувала Єви будиночок. Тато мені його вже склеїв. Я його понакривала пледиком. Єва вже сюди два рази підбігала, каже: мама, хочу в халабуду. Що це за халабуда? <laughs> Я кажу, Єва, не можна. Тому я переживаю. Тільки вона заходить разу, її відганяю звідси. Так, зараз дістану меблі і буду склеювати меблі, поки Єва в садочку. Так, ось така коробочка, досить важка. Тут знаходяться меблі 19 одиниць. Було і на 32 одиниці, але ціна, ну, майже так само, як будиночок коштує. Тому я вибрала, я думаю, їй цього достатньо буде. Якщо щось, то докупимо. Ну що, відкриваємо. О, ого-го! <laughs> Інструкція і складання. Тут дуже. Це така фанера, досить важкувата. Дзеркальце. О, я не знаю, чи я впораюсь з цим. Блін, чесно, я не знаю, чи я це зроблю. Я то думала, що це так просто. Ну, коротше, я не знаю. На пару днів роботи так точно. Oh my God.
Треба кликати Рому на допомогу. <laughs> Так, ну що, збираємо стіл. Шукаємо К28. К28. Я десь бачила. Блін, тут стільки дрібних деталей. Ага, бачу, бачу. Ось К28. К28. Головне не погубити. К28, К26, К27. К26, К27. К2, десь бачила К26. А, ось тут. К27. Ага, тепер мені треба це все склеювати. О, щось виходить навіть. К27. Перший елемент. Треба клей принести і одразу склеювати. І знаєте, що я вам скажу? Що це не все так печальненько. Головне вловити тему. В принципі, я вже розібралась. І це досить такий цікавий процес. О, бачите, в мене навіть вже вийшов другий елемент. Таке кріселочко. Супер! Хочу ще пошити подушечку, текстиль, ковдру. В принципі, там був на сайті, але там плюс 1000 гривень, я за 1000 гривень пошию 10 таких екземплярів. Так, друзі, йшов другий день збирання будиночку. Я вчора 5 годин все це збирала, сьогодні вже принесла клей і буду все склеювати. Тут кожну детальку знов треба розбирати і все проклеювати. Ну, напевно, сьогодні також на годинки 4 я тут <laughs> зависну. Тут настільки дрібненькі деталі, ось такі навіть вазоночки. Це все потрібно збирати. Туалет, кришка відкривається. Ну, коротше, має бути дуже класно. Завела я у садочок і поспішаю, поки її нема, все це робити. Також вчора ще встигла пошити подушечки. Обрала такий колір цього матеріалу. Зелений, на крісло і на диванчик. І залишилось пошити постіль. І ось там також на дитяче ліжечко ще одну постіль і подушечки. Так, тепер знову кожну детальку я буду знімати і все це знов клеїти і збирати. О.
Швейної машинки в нас нема, але в класі п'ятому я ходила на гурток «М'яка іграшка» і ми шили іграшки вручну. Ось цей шов позад голкою я дуже пам'ятаю, тому за допомогою нього і пошию. Шиється на виворіть, потім ось так я зараз виверну і буду напихати, напевно, ватою, щоб було трішки об'ємніше покривальце. Так, і зараз я його буду напихати ваткою. Напхаю, а потім оце обережно зашию. Так. Текстильне ліжечко готове, всього-навсього за 120 гривень, тому що я використала два рушнички по 60 гривень і пошила такий красивий текстиль. На мій погляд, вийшло дуже класно. Ми сьогодні з Євою будемо писати лист до Святого Миколая вже зовсім скоро. Буде ходити Миколайко і всім чемним діткам буде носити подаруночки. Єва була чемна? Сідай, будемо писати разом з мамою. Ходи. Любий святий Миколай, мене звати Єва.
Єва.
Мама поки напише, а потім Євочка буде вміти писати і сама буде писати Миколаєві, так? Мені скільки років?
4.
Мені 4 роки. Я була дуже слухняною дівчинкою, так? Була дуже слухняною. І що ти хочеш, тобі Миколайко подарував?
Наушники.
Навушники. А розкажеш Миколайкові віршик? Святий
Ось Миколай, прийди до мене.
з раю. Я молюся щиро, завітай
Тобо миром.
і миром подаруй
Мені, будь ласка, тому
книжку й добру казку.
добру казку.
Подаруй мені, будь ласка, мудру книжку і добру казку. Так? Все ми зараз напишемо, запакуємо ось такий конвертик. Тут Єва поставить марочку і відправимо Миколайкові.
Мама, яку? Мама,
Вибирай собі якусь наклеєчку, і ми зараз тут заклеїмо лист. Яку ти хочеш наклейку?
я хочу таку.
Ну, бери.
Все. Лист до Миколайка готовий. Ми його відправляємо і зовсім скоро, якщо Єва була чемною, то він тобі пришле відповідь.
Так, друзі, прийшла мені посилочка з Notino, і я зараз покажу вам засоби, які дуже класні, дієві. Мене запитували за засіб для створення об'єму, який я використовую в своїй роботі. Для себе і для своїх клієнтів я обираю Redken. Це такий спрей. Він дуже гарний створює об'єм, дуже гарно тримається. Правда, ціна його, трошки висока, адже це є професійний засіб. Якраз була знижка до Чорної п'ятниці, я собі замовила таких два спрейчики. Буде мені його вже надовго. Ось такий Redken, скріньте. Також взяла один з улюблених кремів тональних Physical Formula. Один для себе, один мамі, один Ромі. В Роми скоро день народження, тому подарую їй такий кремчик. Він їй дуже подобається, вона вже його використовувала. Physical Formula. Гарна ціна. І він гарно досить тримається, перекриває, має такий сатиновий фініш. Я його не перекриваю пудрою і також має SPF 20. І взяла собі ще туш для вій. Це Maybelline в коричневому відтінку. Мені подобається, якраз для блондинок гарний варіант. Ось така коричнева. Є ще чорні, колір бургунді також дуже класно дивиться, але вона йде дорожча, колір бургунді. Я обрала собі коричневу, завжди такою користуюсь. Ну, деколи чорною, але переважно коричневою. Ось така Maybelline.
А в цій посилці прийшов мені надпис Happy Birthday. Вже завтра в Єви день народження. Я роблю таку невеличку фотозону. Вечором маю забрати кульки. Дякую, що провели цей час з нами. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А в наступному відео ми вже будемо святкувати Єви день народження.